Бажаю здоров'я. Сьогодні у нас знову розпаковка і така велика, тому що ми будемо показувати, що присилаєте ви, друзі каналу MotoLife, та що ми купили на гроші з минулого збору для роти вогневої підтримки. То поїхали. Сергій Дубчак, місто Одеса, у нас такий основний постачальник маскувальних сіток для 93-ї бригади. Черговий раз прислав нам 4 великі сітки, отакі маскувальні і не тільки. По-перше, він нам прислав отакий шеврон. Тут хештег «Не всеремось». От по цей хештег можете подивитись, як хлопці працюють, як допомагають. Також, як завжди, вони прислали отакі намолені браслети і ось такі іконки. То все передається хлопцям, то Сергій, дякую за допомогу. Разом до перемоги. Фролов Олександр, місто Кам'янське. Це давнішній друг, ми познайомились з ним ще до війни. І хочу сказати, що у нього саме найбільша колекція раритетних мотоциклів і не тільки, саме у місті Кам'янське. На каналі є відео, до речі, я залишу в рекомендованих відео, в кінці відео, саме знайду це відео, коли ми були у нього на екскурсії, коли він нам розповідав про свої мотоцикли. Дуже цікава така екскурсія. То Олександр прислав нам отаку посилочку. Ось такий, бачите, логотип. Як ви здогадались, це від байкерів. І от така у нас книжка «Навколо світу мотоциклом». Ну, прийдеться, я книжки рідко <laughs> читаю, бо нема, ну, прийдеться почитати, бо це, ну, це шедевр, дякую. І тут у нас він ще вклав гроші, ну, навіщо? Ну, я передам хлопцям, щоб вони там щось купили. І тут написано, що Андрію Бабічеву з найкращими побажаннями від перекладача та музею «Мотосвіт». То суперський, це цінний подарунок, то, Олександр, дякую, що нас не забуваєте. Разом до перемоги. Бажаю здоров'я.
Бажаємо.
Зараз приїхав до Сіда, привіз усе, що ми купили на минулий збір для роти вогневої підтримки, для пілотів, для нових позицій. Був збір 300, 380 тисяч. Все ми зібрали і все вже купили. То зараз я буду знімати, і Сід покаже, що ми купили.
І знову здравствуйте, опять это я. Дивіться, зібрали з вашою допомогою нам таке обладнання. Зараз я розкажу, розпакуємо разом з вами <clears throat> і поясню, що для чого.
<clears throat> Почнемо. Так, почнемо з маленьких. Дивіться, це у нас швидкісні зарядки під зарядку наших батарейок. Ну, дуже корисна річ, нам потрібно їх завжди дві штучки, так і ми вас просили, так і ми отримали. Дякуємо. Чому? Тому що батарейок у нас багато і, ну, щоб встигали заряджатися. Буду так сюди трошки відставляти, щоб ми з вами не путались. <clears throat> Так, це перехідники. Покажу вам, що за перехідник. Це в нас перехідник з антени на пульт. Бистросйом і отакий от роз'ємчик. Це теж дуже важлива річ. Так, наступний у нас <clears throat> планшети. Два планшети. Чому нам на позиції потрібно два планшети? Одним ми користуємося, дивимося кропиву, наше розташування, інше ми дивимося стріми наших побратимів, щоб ну, швидко реагувати на події. Тобто ми дивимося їхній стрім, де вони знайшли, ми туди вилітаємо і робимо свою роботу. <clears throat> Так. Оп, оп, воно щоб не упало. Коробочка в сторону. Так, це у нас Starlink. <clears throat> Starlink — це зв'язок, інтернет, ну, це наше все. Так. <clears throat> Так, це у нас монітор. Монітор ми використовуємо через перехідники. Ми від пульта під'єднуємо до монітора. І в нас ну, кращий огляд, ми краще бачимо і, ну, навіть маленькі-маленькі такі, коротше, речі можемо розглядати. Тобто ми збільшуємо свою ефективність роботи. Так, сюди. Так, оце у нас посилочка. Я завжди люблю такі штуки, тому що мені їх завжди не вистачає. Я люблю, щоб був запас. Так. Опа. Потім приберемо. Оп! Це у нас буревій. Раз. Щас. Два. Ну, буревій — це зарядна станція, тобто ось від таких генераторів ми заряджаємо зарядну станцію, а вже від зарядної станції ми заряджаємо батарейки. Тобто у нас електрика від таких станцій. Так, дуже в сторону. Ящичок поки не буду в сторону відкладати. Ось це розпакуємо. Покажемо. Оп.
Так. Документи, кстати. Так, це у нас антенки, які підсилюють наш зв'язок. Тобто завдяки таким антенам ми можемо літати далі, вище, і це покращує наш зв'язок. І ми, ну, завдяки цим антенам ми можемо працювати з бліндажів. Тобто це наша в першу чергу безпека. Їх таких дві штучки. Так. І ось ще одна. Ну, відкривати не буду, вона є.
І дві вже даже на позиції у нас.
Да, і дві вже на позиції. Просто була екстрена така у нас. В общем, розбила нам дві антенки. Екстрено попросили Андрія і, ну, нам допомогли вчасно. Так, ці ящички я заберу. Заберу. Так, от теж такий немаловажний наш помічник — це кабель. <clears throat> Тобто кабеля, тут є роз'ємчики, сразу нам підготували. Ми відправимо їх знаючим людям, вони нам допоможуть, тобто їх обіжмуть. І ці кабеля у нас йдуть до антенок. Кабеля заводимо ми в бліндаж, під'єднуємо до пульта через оті переходнички, що я вам показував, і ми можемо літати з бліндажа. Тобто це все для безпеки. І також ось у нас прийшли отакі чудові повербанки. Три штучки. Ну, ми використовуємо два їх, один просто про запас, тому що треба запас, щоб у нас був. Для чого ці павербанки? Ми під'єднуємо до них антени. Ну, їх під'єднуємо до антен, щоб антени у нас постійно були заряджені, щоб не розряджалися і не пропадав зв'язок. Так, і можна тако сюди, да? Це у нас <clears throat> щогла. Щогла у нас 12 метрів ця. Надійна, хороша, перевірена. Ну, щогла, ви, я думаю, розумієте, для чого. Ми піднімаємо антенну на цій щоглі і зв'язок чим вище, тим краще. Також хотів подякувати компанії Safekiller за наданий нам отакий чудовий рюкзачок під Starlink. Я вам скажу, ну, ця вещь нужна. Сюди не тільки Starlink <laughs> влізе.
Так, і за отаке чудове пончо. Пончо нам потрібно, ну, навірно, доставати я його не буду. Повірте на слово.
Зрозуміло, да.
Да, пончо це, ну, в ночний час нам потрібно, щоб піти там антенки якісь подивитися, коротше, і нас з ночного дрона не видно. Подякувати Олександру Фролову з Кам'янського. Він в прошлий раз в книжці передав кошти. <clears throat> На ці кошти ми купили такі невеличкі, ну, ми не це один, а ми їх купили декілька таких наборчиків, самих, ну, простих на позицію, щоб у нас було чим цей саме. Кошти у нас залишились, і я на ці кошти придбаю, з вашого дозволу, масло під генератори. Дякуємо. Ну, таких два чудових генератора. Я думаю, пояснювати, для чого генератори нам потрібні на позиції, не потрібно. Ну, це річ. Чому два попросили? Тому що вроді би вони надійні, але на всяк випадок, ну, потрібно, щоб був трошки запас. І найголовніше, найцінніше, що у нас є, зараз я достану. Так. От таких два чудових прийшло нам дрона Mavic 3 Pro, мій найулюбленіший. Найбільше люблю я на ньому літати. Це денний дрон. Ну, зараз ніч у нас коротка, так що нам, ну, ночні теж потрібно. Ну, день довший, коротше, нам потрібно іменно такі днівні мавіки, щоб виконувати свої завдання, знаходити та нищити русню.
То ще раз дякуємо усім, хто допомагає нашій роті вогневої підтримки 93-ї бригади. Разом ми наближаємо перемогу. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон!